Дякую, пані Марино, вітаю вас. Ну що ж, я хотів би розпочати свої підсумки з того, що відбувалося сьогодні, передусім у політичній площині, тому що нині, взагалі-то після саміту ШОС і все, що відбувається до сьогодні, насправді є віддзеркаленням якихось перегрупувань, які відбуваються саме в політичній площині, причому вони, ці перегрупування, вперше стосуються не тільки, скажімо, питання України там чи Росії, питання Заходу, а вони так само зачіпають і таких потужних гравців, як Китай, Індія, і фактично створюють умови для того, щоб світ вирішив, як саме бути з цією ситуацією, яка склалася. Тому що, якщо брати суто військову площину, то виходить, що ситуація виглядає так, що Росія втратила ініціативу наступальну та і взагалі стратегічну ініціативу, як свідчать багато фахівців військових, і не здатна в найближчий час проводити будь-який наступ або будь-які активні дії. Водночас українська сторона, яка перехопила цю стратегічну ініціативу, знаходиться на такому роздоріжжі, тому що питання полягає в тому, що навіть успішний контрнаступ на Харківщині не вирішив таких вагомих проблем чи питань, пов'язаних з нарощуванням спроможностей. І йдеться передусім про здатність Збройних сил здійснювати високоточні ураження на відстанях вже не 70 чи, скажімо, до 100 кілометрів, а на відстані 300 кілометрів, так, щоб можна було відрізати логістичні центри і примусити розділити угруповання передові, які стоять на лінії зіткнення з боку Російської Федерації, і їх командні пункти, фактично відігнати їх на значну відстань в тил, будемо казати так, що до 300 кілометрів. Так само і логістичні центри, центри постачання боєприпасів і всього іншого, паливно-мастильних матеріалів. Все це створило б умови для відірваності цих сил і засобів, які зараз знаходяться на лінії зіткнення з російської сторони. Але цього зробити поки що не вдається. Тому фактично для військового командування України є питання або вибрати нав'язану Росією адженду, тобто перенести центр тяжіння війни на березень і далі 23-го року. З цим, до речі, на жаль, погоджується колективний Захід і передусім Сполучені Штати, які стримані у виділенні Україні, скажімо, там оперативно-тактичних ракет для установок «Хаймарс», потужних розвідувально-ударних безпілотників. Ми пам'ятаємо, що після Мадридського саміту, це, до речі, дуже важливо згадати, коли оголошувався пакет, там було, якщо я не помиляюся, або 12, або 15 безпілотних авіаційних комплексів. Потім про це, ну, так би мовити, зам'яли. І Україна не отримує безпілотники, ті, які розраховувала отримати після саміту в Мадриді. Ну і виходить, що відбувається просто певне затягування з цими питаннями. Ну, я вже не кажу про літаки бойові, бойової авіації, і я помовчу про засоби ППО, які до кінця року можуть потрапити, хоча і Німеччина, і Сполучені Штати говорили, що вони можуть вже наприкінці вересня бути в Україні. Так от, виходить, що ці ризики, які створені, тому що підтримати наступ дуже важко, тим більше, що з'явився фактор іранський, вже збито було щонайменше один іранський безпілотник, верніше російський безпілотник іранського виробництва, який був переданий в рамках, напевно, військово-технічної допомоги Ірану. А ще можуть з'явитися теоретично, можуть з'явитися і китайські безпілотники та інша зброя китайська, зокрема артилерія, якщо насправді протистояння між Сполученими Штатами та Китаєм за Тайвань, ну, будуть загострені і буде якась ескалація цього. Тобто питання абсолютно непросте. Питання наступу абсолютно непросте, тому що якщо його робити, то його треба або повноцінно забезпечити, або йти на великий ризик. Здається, що було б доцільно йти на великий ризик і витягти все, що можна з 22-го року, зокрема, як пропонувалося деякими учасниками цієї планування, так розумію, і цієї війни, вибити з правого берега окупантів. Це було б, безумовно, дуже потужним додатковим ударом по Путіну безпосередньо. Ну, але військове командування зробить так, як вважає за потрібне, і це буде, напевно, найкраще рішення, тому що там чітко знають і чітко прораховують усі можливі ризики, які ми тут можемо і не згадати. Але, одним словом, ризики такі існують, і вони дуже високі. Пов'язані вони з відсутністю України можливістю високоточних ударів на значну глибину, тобто до 300 і більше кілометрів. Це так само певні нюанси, пов'язані з логістикою, і певні нюанси, пов'язані з підготовкою резервів. Але усі ці речі, ну, можуть бути перенесені, так би мовити, на майбутнє, на 23-й рік. Цього дуже прагне Путін, дуже прагне. І один з елементів цього – це зареєстрований проект закону нового, який фактично говорить про, з одного боку, справді, про визнання провалу спецоперації, яку Путін розпочав і недолуго провів 7 місяців війни, ну, фактично майже призвели його до падіння режиму. Але важливо для України ще не просто якось вийти на рівень просто кордонів, звільнити, скажімо, окуповані території, а важливо ще і фактично організувати суд над злочинним режимом Путіна. Це так само дуже важливо, але трішечки про цей проект закону. Проект закону передбачає реально введення в дію того указу Путіна про збільшення Збройних сил Російської Федерації до 2 мільйонів. І це означатиме, ну, фактичне перезавантаження. Там йдеться про зовсім інші підходи до мобілізації. Там, до речі, дуже цікаво сказано і про те, що мародерство буде каратися добровільний полон і багато чого. Тобто йдеться про те, що Путін В разі, якщо тут потрібно дуже чітко наголосити, в разі, якщо йому нададуть можливість оговтатися, то він до березня 23-го року, напевно, або можна сказати так, ймовірно, буде готовий до продовження війни високої інтенсивності і, можливо, навіть до здійснення наступальних операцій. Тому дилема для України дуже велика, і або дотиснути Вашингтон щодо ракет, безпілотників, бойової авіації, ну, бо з Європою говорити нема про що. Шольц сьогодні таки визнав, що не вірить в перемогу України. Дуже показова заява на тлі поставок Німеччини буквально по одиницях техніки. Тобто це називається так, робити дуже якусь міну при поганій, точно поганій грі. Ну і та й Сполучені Штати зараз не в найкращій такій позиції. Наприклад, знову піднято питання про танки. Сполучені Штати начебто готові надати танки, але після розв'язання низки питань, зокрема сервісу, обслуговування там і таке інше. Тобто ми бачимо, що ми бачимо? Ми бачимо продовження штучного стримування. Для України дилема в чому? Якщо Україна бажає не тільки звільнити свої території, а ще і потім унеможливити подальшу агресію ворога російського, то потрібно підійти до ситуації системно. Про один крок сьогодні було повідомлено, що з однієї з країн НАТО Укроборонпром почав будувати патронний боєприпасний завод. Це четверта спроба. Сподіваюсь, що четверта спроба якось буде виправдає існування самого Укроборонпрому і щось буде створено. Бо насправді зараз дуже потрібно створювати довгу руку України. Довгу руку – це такі спроможності, які дозволять Збройним силам вражати противника на відстанях 300 і більше кілометрів. Україна вже має серійне виробництво власних крилатих ракет «Нептун», 280 кілометрів відстань ураження. Але зброярі кажуть, що здатні збільшити дальність до 500, здатні так само створювати і розробляти власні безпілотники. Є і українські вже дрони-кілери, якими можна оснащувати сили спеціальних операцій і за рахунок цього створювати додаткові спроможності, коли в тилу ворога будуть здійснені дуже потужні операції. Отже, потенціал українських збройних сил надзвичайно вагомий. Він зріс морально-бойовий дух, зросли спроможності, можливості, але треба взятися у такий спосіб, щоб збалансувати критичну залежність від західного світу і паралельно перейти, а про це ще попереджав кілька місяців тому міністр оборони Великобританії Бен Воллес, що не вистачає озброєння і техніки на Заході, тому треба терміново робити свої виробництва, робити їх потужними і сильними. Наостанок дуже важливий момент. Ердоган визнав Росію винною у масових похованнях на Харківщині. Тобто позиція Туреччини може суттєво змінитися. І це для нас дуже-дуже вагомий символ і дуже цікава ознака. Отже, позитивних новин набагато більше. Я ніяк не коментую можливість усунення Путіна та й взагалі його зміни, але це лише суміжні фактори. Боротьба потрібна не тільки з режимом Путіна, а з усім політичним ладом Росії. На цьому я хочу завершити, побажати всім перемоги і того, у що ми віримо. Україна понад усе. На цьому завершую. Побачимося.